До Дня місцевого самоврядування Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування у партнерстві з обласною радою провела традиційний патріотично-образотворчий конкурс. З дві тисячі сімнадцятого року його влаштовують серед дітей шкільного віку Полтавщини. Цьогорічна тематика – «Кольори нашої перемоги».
Дійсно, дітки е, проводять свій час е, під повітряними тривогами, онлайн навчання, тому хотілося б якось трошки їх, скажімо, підбадьорити. Організували цей конкурс, двісті учасників в цьому році у нас прийняло участь. Ну, переможців визначило онлайн-голосування. В голосуванні прийняло участь більше, біля трьох тисяч людей.
Назва конкурсу символічна – «Самоврядування очима дітей». У цьому році переможцями стали юні художники з Котелевської, Новооржицької, Нехворощанської, Миргородської, Кременчуцької та Оржицької громад. Усіх їх нагородили дипломами різних ступенів та подарунками.
Обласна рада проводить декілька конкурсів зараз. Навіть в умовах війни ми знаходимо можливості заохочувати наших дітей. Діти намалювали чудові малюнки, розділили їх на групи, кожен отримав подарунок. І що саме приємне, що залучено не, не, не лише Полтава, а декілька громад. Тому підтримуємо ініціативну молодь, яка патріотично налаштована.
Серед тих, хто отримав диплом переможця, восьмирічний Матвій з Котельви. У його малюнку закладено відразу декілька сенсів.
Оцей хлопчик я, а оце мій братик Захарчик. Оце З С У, а оце наше дитинство перевернуте, тому що війна. Хочеться е, дуже миру і перемоги.
Отримала подарунок за свій малюнок і Соломія Задорожна, теж із селища Котельва.
Я на своєму малюнку намалювала красиву перемогу України. Це я катаюсь на, на гойдалці і ну, дуже хочу, щоб і зараз м, пропала наша війна і почалась перемога.
Одинадцятикласниця Софія Базилевська, найстарша учасниця конкурсу, говорить, вперше доєдналася до такого проєкту.
На картині зображена берегиня роду. На її обличчі намальовано наче обличчя ляльки-мотанки. Мені хотілося зробити це в такому сенсі, наче лялька-мотанка ж оберігає наш рід, значить і ця жінка також оберігає наш рід. Взагалі я використовувала символи лелеки, соняшники, дерева, тобто наша родюча природа. Взагалі для мене це зображення мого рідного краю і саме моєї рідної України.
А після церемонії нагородження на згадку спільне фото.